Відтепер у модулі аналітики з'явилася можливість відстежувати закупівлі, що пов'язані з проектами системи DREAM. Для того, щоб відібрати такі закупівлі, ми створили декілька нових показників. Знайти їх можна в розширених відборах. Так і пишемо DREAM. Так, закупівлі можна знайти за ідентифікатором проекту DREAM чи за посиланням на конкретний проект, якщо ви досліджуєте ці проекти і хочете відібрати тільки ті закупівлі, що оголошені на його виконання. Якщо ви досліджуєте закупівлі DREAM в цілому, то вам стане в пригоді показник лот, пов'язаний з проектом DREAM. Щоб відібрати закупівлі, тут слід вибрати значення «Так». Також за допомогою показника «Кількість проєктів» можна проаналізувати, а для скількох проєктів DREAM була здійснена одна закупівля. А тепер приклад. Оберемо лот, пов'язаний з проєктом DREAM, так. Закриємо розширені відбори. І бачимо, що лідером по оголошенню закупівель, пов'язаних з проєктом DREAM у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, є Харківська область. Оберемо її. Припустимо, що я є дослідником, який досліджує закупівлі, наприклад, відновлення в Харківській області. І мене цікавлять всі закупівлі, які стосуються вулиці Леся Сердюка. Вона дуже зруйнована. Переходимо на лист «Тендери лоти», де у нас є табличка з усіма закупівлями. І в пошуку назві лота пишемо Сердюка. Підтверджуємо свій вибір і обираємо цю вулицю. Так, для того, щоб додати інформацію про проекти DREAM, у нас з'явилася нова радіокнопочка, тиснемо її і побачимо окремий стовпець з ідентифікатором проекту DREAM. Якщо мене цікавить, наприклад, вулиця Леся Сердюка, п'ятдесят шість і відповідний до неї проект DREAM, я натисну на пустому полі поруч, і мені відберуться, відбереться цей проект і всі закупівлі до нього. Бачимо, що по цьому проекту DREAM у нас є дві закупівлі – це аварійно-відновлювальні роботи та розробка проектної документації. Таким чином можна аналізувати всі закупівлі, пов'язані з одним проектом DREAM.